Всім привітики, вітаю вас на каналі AgniArt. Це буде відео, де ми будемо з вами малювати милу дівчинку аніме. Як завжди, нам знадобиться скетчбук, в якому ми будемо малювати, а також простий олівчик та чорний лінер для обводочки. Звісно, ви можете взяти потім ще кольорові матеріали, якщо у вас буде таке бажання. Я малюватиму маленьку скетчбуці, з чого ми починаємо. Як завжди, якщо ви дивились мої попередні відео про аніме, до речі, раджу переглянути, помалювати теж. Я малюю коло і роблю таку лінію, вона в мене буде під нахилом, тому що голову я хочу зробити нахилену вліво. Потім я малюю ось такі дві лінії, це буде ширина наших очей. Як ви бачите, я малюю доволі легкими такими, сильно не давлю на олівчик, просто ось такими легкими лініями намічаю ось такі дві лінії, теж під нахилом, але вже в інший бік. І ще ось таких дві лінії, тобто у нас загалом має вийти чотири лінії. Я трошки прибираю, щоб вам було краще видно. Тепер будемо починати замалювати вже очі. Для цього нам потрібно однакову відстань від центру зробити в двох сторін. Після цього ми з вами будемо малювати дві дуги, але зверніть увагу, що лінії вони мають бути також під нахилом, як ви бачите зараз на кадрі. Потім я намічала ось такі невеличкі прямокутнички, і це вже будуть наші такі ямки очей, можна сказати, їх буде розмір. Я трошки підправляю, щоб в мене справа і зліва довжина та ширина була однакова. Ось, і тепер будемо замалювати вже бровки. Брівки в мене будуть вони йти ось так, ось таким рухом. І тепер потрібно буде намітити, звісно ж, наш ніс та ось таку малюю переносицю та, звісно ж, самі, сам носик. Але я хочу звернути увагу, що це аніме в нас відрізняється саме персонаж, тому я вирішила зробити просто ось таку тінь. І ось такий ротик, він буде не трошки привідкритий. Згодом я його трошки поміняю положення, бо він мені буде здаватися не на тому місці. Ось так виходить. Тепер будемо промальовувати з вами очі. Прошу звернути дуже гарну увагу, тому що я вам показуватиму одне око, а друге око ви будете просто повторювати мої рухи. Малюємо ось таку дугу згори і роблю ось таку товщину знизу. Тобто малюємо дві ось такі дугоподібні лінії. Потім малюємо нібито таку стрілочку і її зафарбовуємо, ну просто олівчиком затушовую. Нижню ось таку лінію і на ній три війки. Можна, звісно, зробити більше, залежить від вашого бажання. Малюю райдушку просто ось таким кружечком, овальчиком, таким круговальчик. І потім малюю райдушку. У мене воно буде, як бачите, тут у нас особливість нашого її око, нашого ока, і ось так затушовую. Звісно, це зараз не особливо важливо, бо потім все одно прийдеться все обводити. Ось так продовжую і, звісно ж, роблю ще такі, тут бачите, віки спереду і затушовую ось цю частину з дугами. Малюю вії, в мене вони будуть йти в ось такому положенні, в принципі, тут, я гадаю, взагалі нічого складного. І я вирішила додати ще такий рум'янець, адже на самому персонажі доволі гарно його видно. Потім малюю верхню дугу ока, тут у нас також така невеличка тінь. І тепер нам потрібно повторити так само інше око, взагалі нічого складного, просто те саме малюєте просто на іншу сторону. Тут все дуже просто, я просто не хочу тратити час відео на це, тому я просто вам зараз покажу результат. Ось що вийшло. Як може здатися на перший погляд, що очі різні, але вони не відрізняються взагалі. Просто так у мене лежить, стоїть телефон на штативі, але взагалі вони абсолютно ідентичні. Не забуваємо про верхню дугу, я потім око трошки буду підправляти, щоб воно було схожіше. І в результаті воно буде дуже красиве та схоже. Продовжуємо далі. Тепер я підбираю усі ці лінії побудови, це наші вертикальні, горизонтальні лінії, які малювали, щоб знайти розмір та положення очей. Це доволі важливо, я, якщо чесно, починаю всіх персонажів так малювати, в незалежності люди, це чи персонажі аніме, мультфільмів якихось, це взагалі без цей, немає, не грає жодної ролі. Малюю підборіддя, а кажу одразу, у мене трошки воно все буде змінюватись, бо в мене волосся заходитиме на обличчя. Як ви бачите, я малюю просто ось такі дві а, дуги, можна так сказати, від центру обличчя. Так, ви можете бачити, я одразу ось, ось цю праву частину закрила трошки волосечком. І все. Нам, до речі, потім потрібно буде помалювати дуже красиве волосся. Я гадаю, що в нас воно вийде гарним. Що я малюю? Я роблю ось так нижче, опускаю трошки лінію зросту волосся та малюю ось такий трикутничок та вниз опускаю її волосся. Така в неї зачіска, так би мовити, тому я хотіла її зробити такою самою приблизно. Я вже швиденько промалювала, як ви бачите, і тепер роблю наш малюночок світлішим, адже я хочу все це обвести лінером, тобто нашою улюбленою чорною ручкою. Якщо ви не любите такого обведення взагалі, то як перед цим я раджу вам зробити тіні, як я роблю зараз на відео. Тобто я затіняю наші волосся в деяких місцях ось такими трикутничками за рухом наших ліній, просто додаю поруч невеличку тінь. Це доволі виділяє волосся та робить його набагато об'ємнішим, ніж воно є. Або ж можна ще додати, не знаю, якихось деталей на волосся, заколочок якихось, можливо, ви щось таке цікаве придумаєте.
А я просто додаю лінії та обережненько-обережненько підтушовую, роблю, бачите, у мене знизу буде ось так виходити волосся наперед. Тобто не тільки буде позаду. Те, що я хотіла вам сказати щодо одягу також, зараз я буду вам показувати, як його можна зробити, саме те, що буду робити я. Мені здалося, що шия виглядає доволі пустою, тому я буду робити намисто, точніше такий красивий кулончик у вигляді такої невеличкої капельки, якщо можна так її назвати. Просто ось таким овальчиком намічаю. І будемо робити таке красиву сукню, такі красиві рукавчики в неї будуть об'ємні, та декольте. Я його просто затушовую, ось тут не сильно це буде помітно, тому що в нас буде така красива об'ємна доволі сукня, і воно буде перекривати весь низ. Але якщо ви малюєте в повний зріст, наприклад, то ви просто собі придумуєте, як вам подобається. І е, буду вже переходити зараз до лінеру. Ви, в принципі, можете залишити вже так, вона вже дуже красиво виглядає, адже нашою основною задачею на цьому році було просто навчитися малювати дівчинку, і щоб вона була просто схожа на самого персонажа в стилістиці аніме. І я беру лінер, хочу вам розповісти трошки перед цим, як вводити про нього. У мене це лінер Мікрон, можна взяти будь-яку чорну ручку, адже ми не будемо використовувати акварель, під якою вона може розтектися. Так, і переходимо вже нарешті до обводки. А мені просто здалося, що потрібно якийсь додати контраст, і ще я додам, зроблю наші очі блакитними, а не чорними. З чого я почну нашу обводку. Звісно, раджу починати з очей. Я обводжу, як ви бачите, так само, як малювала, малюю дуги, але я вам дуже раджу, у мене є такий лайфхак малювати очі, обводити точніше паралельно. Тобто я малюю лінію на одному оці, правому, наприклад, і одразу малюю таку саму лінію на лівому оці. Так очі буде більше шансів, що вони в нас будуть схожі і більш-менш однакові, а це є доволі важливим. Адже я потім буду трошки їх підправляти. І затушовую, тобто зафарбовую ось цю частину ока, яку я обвела. А як ви бачите, я серединку райдужка не обводжу, адже в мене вони будуть блакитні, як я вам казала це раніше. А також я додаватиму графічні тіні, якщо вам вони не подобаються, ви можете цього, звісно, не робити. Я перевіряю, як ви бачите, просто ось так нібито ставлю скетчбук і перевіряю, чи в мене рівні очі, чи вони в мене однакового розміру. Малюю, малюю ось ці верхні частини, верхні повіка і їх зафарбовую. А брови, я хотіла вам сказати про це, що я їх, як бачите, зробила трошки різної форми. Мені це здалося ліпшим варіантом, ніж робити їх просто однаковими рисочками. Малюю ось такий носик, тінь точніше, і ротик. Ротик я просто обвела, мені здалося, що цього достатньо, але потім я буду додавати штриховки на губи, адже мені здаватиметься, що вони пусті. Ну, точніше, не промальовані. Малюю волосечко, як ви бачите, знизу я роблю вже не такі трикутні лінії. А як ви бачите, у мене волосся заходить на очі, це дуже класний ефект, якого можна досягти. Мені він дуже подобається. Якщо вам ні, то ви можете цього не робити.
Але я захоплююсь такими малюнками, коли волосся заходить на очі, через нього ледве-ледве видно очі, тобто у нас немає ефекту, що волосся повністю закриває око. Витираю все, адже я обвела все ось такими легкими лініями. Та беру вже наступний етап, роблю це, я трошки підштрихую губи, як ви бачите, зверху та знизу вертикальними штриховками такими додаю. Я роблю тепер тінь на обличчі, і е, тому що вона там в мене йде від волосся, але, якщо чесно, можна було б її, в принципі, не робити. Додаю тінь на білку ока, адже біла частина у нас не може бути ідеально біла, та штриховку ось тут знизу маківки, і далі вушко, і додаю там, де нам потрібні тіні. Це в мене буде також а, на нашій шиї, на нашому тілі. Як бачите, на, на шиї зазвичай майже у всіх персонажів якраз трикутна тінь, залежить від того, в яку сторону сонце світить, звісно, і в яку сторону воно й буде. буде. Але я роблю, бачите, ось так, і трошки штрихую в різному напрямку, щоб було темніше, ніж те, що я роблю просто на нашому тілі. В принципі, я можу сказати, що я б на цьому, можливо, і завершила б, але так як мені хотілося ще додати акцентів, ще додати в очах, і тому я продовжую штрихувати далі. Я взяла звичайну синю ручку та почала заштриховувати. Ви повторюєте, якщо чорною, те саме. Малюємо ось таку маленьку плямку, два бліки, вони кругленькі. Потім я просто штрихую ось так згори, нібито півколом, та заштриховую повністю до нашої бліка. Знизу я просто обводжу поки що. І тепер а, можна, в принципі, так було залишити, але я, мені здалося, що дуже тоді світлі очі, і тому я зробила ще ось таку лінію та заштрихувала. Ось. І наш погляд одразу ожив, і ми можемо побачити вже самого персонажа в всій красі. Хочу подякувати вам за цей перегляд, за перегляд цього уроку. Напишіть в коментарях, як вам, ділитися своїми роботами ви зможете в Телеграм, мені буде дуже цікаво подивитися, що у вас вийшло. Або знімайте відео, відмічайте мій TikTok. Всі соцмережі будуть в описі. Посиланнячко на всі уроки по аніме або, ну, їхню більшу частину теж. Тому до зустрічі, дякую за перегляд, бувайте!